Чао, амічі! Обов'язкова жестикуляція. Це з італійської переводиться «Всім привіт, друзі!» Як завжди, ми розпочинаємо е, свої відеопрезентації з привітання. Знаєте, чого я зам-, е, почав розмовляти італійською? А все тому, що сьогодні на огляді у нас італіянець, це Fiat Freemont дві тисячі одинадцятого року випуску, двохлітровий дизель, гарний, красивий, семимісний, шикарний автомобіль. Знаєте, що вам хочу сказати? Для тих людей, е, хто потребує автомобіль повище, так, і кому не обов'язково повний привід, то цей Fiat Freemont шикарно підійде для ваших потреб. Е, що можу розказати про цей автомобіль? Він приїхав з Італії, він непоганій досить комплектації. Це двохлітровий дизель надійний стоїть, е, доволі практичний, е, безпроблемний, легко обслуговується, не витрачає багато нервів і ваших коштів. Вчасно замінюєте масла і фільтра, і буде вам насолода від користання цього автомобіля. Е, давайте трошечки пробіжимося по екстер'єру цього автомобіля. Е, красива оптика, передні протитуманні фари. Автомобіль стоїть на всесезонній гумі, на легкосплавних дисках. Fiat. Я так розумію, що це оригінальні легкосплавні диски. Доволі симпатичні, гума висока, по подвісці машина м-м, просто перфекто. <laughs> Е, так, по зовнішньому е, стану автомобіль має несуттєвий пару підкрасів, е, без шпакльовки, чисто косметика. Але так, в принципі, все дуже гарно. Мені дуже подобається сам коробочок е, а-ля кузов, е, виглядає досить непогано, е, знаєте, стильно, б-, борзо, бодро. Е, і машина дійсно велика. Зараз підемо і покажемо вам всі її приколюшки. Мені дуже подобаються стопи. Так вони виглядають досить симпатично. Знаєте, не у всіх автомобілів виходить зробити, е, велику машину і щоб все пропорційно, гармонійно все виглядало. Е, цей автомобіль доволі потужний і маємо фаркоп. Тож ви сміливо можете чіпляти свій причеп і тягнути свій багаж, картоплю в село, з села і так далі. Щодо допомоги, е, паркування, у нас є парктроніки, які досить чутливі і, е, в принципі, е, якщо добре чуєте, то знаєте, коли лучше зупинитись. Давайте перейдемо до е, головної фішечки цього автомобіля. Як я вже сказав, це сімейний сімимісний автомобіль. Подивіться. О, добре, тут все встановлено. З одного боку, бачите, е, тут встановлені, е, до-, додаткові сьомі місця, які легесенько складаються, розкладаються. Дивіться, тянете за цю штуку, поправляйте, е, підголовник і все. І, е, дітки можуть сюди сідати, і буде їм комфортно. Так само одним натисканням руки у вас цей автомобіль, е, превращається, е, в автомобіль з великим багажником. Але це ще не все. Якщо у вас є матрас, а я знаю, дуже люблять часто перевіряти салон автомобіля, чи влізе матрас. Ну так люди звикли. То зараз я вам продемонструю. Просунемо сідушку спереду і складемо.
сідушку ззаду. Чікс, подивіться, з одного боку, зараз я зроблю це ще з іншого боку. Дивіться. Допустим, ви перевозите стиральну машинку. А у вас є такий автомобіль, і ви знаєте, що ви можете використати його за призначенням. Дивіться, щоб скласти задні сп- сі- спинки сідушок пасажирів, ви от сюди на цю рукояточку нажимаєте, вона так під, під давленням трошечки нажимається вгору і... Щас. Цей підголовник. Цак-царак, все виходить дуже чітко. А тепер йдемо дивитися із багажника, що у нас вийшло. Яка краса, просто. Якщо б ноги були чисті, я б заліз би і показав, що я і ще три таких, як я, по длині влізуть. Чудово. Ставлю п'ять із п'яти щодо е, літражу багажного відділення і салону разом. Потім, в цьому автомобілі ще є приколюшка, ходім покажу яка. Дивіться. Е, я вже розповідав на відео раніше, але покажу вам ще раз. Е, що в штатній комплектації я таке бачив лише в Мерседесі Е-класу. Дивіться. Цак-царак, і, і дитятко вже сідає е, без додаткових якихось автокресел повище, щоб удобно, красиво. Все супер. Дуже практично. Тому плюс один е, за те, що це дійсно сімейний автомобіль. Щодо комплектації, автомобіль має чудову комплектацію з безключовим доступом. Ви зможете е, з боку пасажира або водія відкрити автомобіль за допомогою кнопки на ручці двері. І так, сідаємо за кермо. Нас зустрічає одразу шкіряне мультикермо. Е, мультимедіа. Ні, е, вибачаюсь, тут не мультимедіа, тут е, просто магнітолка, але сенсорна. Е, теж вже плюсик такий. Е, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, запуск автомобіля з кнопки, е, датчик світла. Потім, е, знаєте, що в вагах треба витискати цю штуку, а тут навпаки треба нажимати. Один раз нажимаєш, включаються передні протитуманні фари. Два рази включаєш, включаються задні протитуманні фари. Ну, доволі зручно, все дуже класно. Е, автомобіль у нас на механіці, все просто надійно, шестиступка, ручничок, е, шкіряна, е, шкіряний підлокітник. І, до речі, в якому теж є такий секрет. Типа, що туди покласти? Да? От лежить там підкурювач і все. Але ні, дивіться, туди ще багато чого можна покласти. Доволі місткі. І, до речі, є медійні отвори на AUX, зарядка дванадцять вольт і ю ес бі. Такі діла. Щодо розходу палива, цей автомобіль, я думаю, буде лі-, їсти по місту десь вісім літрів із-за того, що це передній привод. Ну, в принципі, і не більше. Е, що, ходімо, ще покажемо моторний отсек. Тому що при перевірці автомобіля люди завжди... Е, а, до речі, з комплектації складаються дзеркала, які, в свою чергу, мають підігрів. Ну, мотор працює, до речі, дуже добре. Акумулятор живий, наявних підтікань по мотору ніяких нема. Фіатовський мультиджет, двохлітровий турбодізель. Все, все просто, всі, як всі люблять. Друзі, можна багато чого розповідати про цей автомобіль, але, як кажуть, один раз краще прийти і подивитись, чим десять разів про це послухати. Тож я закликаю для того, щоб ви прийшли, перевірили і купили цей дійсно сімейний чудовий автомобіль.